Привіт! Бачите, в якому я луці до вас виходжу. А сьогодні такий особливий для мене день. Ми йдемо на концерт Imagine Dragons. Я обожнюю цю групу, і я хотіла попасти на їхній концерт ще два роки тому. Вони приїжджали у Варшаву. Але тоді вибір був такий: або їхати на концерт Imagine Dragons, або поїхати відпочивати в Грецію. І я була, чесно, за концерт Imagine Dragons, але Богдан хотів відпочити. Ну, я також хотіла поїхати <laughs> десь відпочити. Ну, тоді перемогла Греція. І мені так було прикро, що я не попала на їхній концерт. Дуже сумно мені було. А сьогодні ця мрія здійснилась, і ми попадемо на їхній концерт. Ми купили квитки десь півроку, п'ять місяців тому. Один білет коштує сто тридцять одне євро. Плюс ми ще заплатили двадцять євро чи двадцять п'ять, я не пам'ятаю, за паркінг.
Годі балачок, починаємо збиратися. Ось на такий бігуть. <laughs> Я накрутила, зробила собі такий причесон. Ще з вечора а я його накрутила і проходила майже цілий день. Як вам укладка? Пишіть у коментарях. Мені вона дуже подобається.
І так, ми вже в дорозі. Я так трошки, не знаю, якось хвилююся. Я дуже давно хотіла попасти на цей концерт, і ось ми їдемо туди. І мені ще згадалась така історія, що коли ми ще жили в Гдині на Погужу, ми жили біля аеродрому. Ну, зараз в наші часи це не дуже вдале місце розташування для прожиття, да, близько аеродромів. <laughs> Так небезпечно, але ми тоді жили там, і кожного року влітку проходить Open Air фестиваль. Він дуже відомий, багато виконавців завжди приїжджають, і вони виступають на цьому аеродромі. От скільки ми там жили, і ми ні разу не відвідали цей Open Air, і це так прикро. І я чому згадала цю історію? Бо чотири роки тому приїжджав Imagine Dragons на Open Air, і ще був twenty-one Pilots, і вони виступали, і я дуже пізно дізналася про це. Це, здається, наш був перший рік. Ем, і як ми туди тільки переїхали, і я взагалі про цей фестиваль навіть не знала, а що там були такі класні виконавці. Я пам'ятаю, що я прийшла додому так пізно, е, після роботи, така жара тоді була, година одинадцята вечора, балкон був відкритий в квартирі, і було просто чути, як вони виступали. Це так класно було, я думаю, все, на наступний рік обов'язково піду, але на наступний рік, звісно ж, там міняються виконавці, їх вже не було, були якісь інші виконавці, яких я там, можливо, не дуже знала. Ну, взагалі, за чотири роки я так і ні разу і не потрапила на цей Open Air. І я хочу сказати, що якщо ви маєте таку можливість, то треба, звісно, з нею користуватися, тому що ти думаєш, ай, на наступний рік піду, це